Місто із мирною назвою Миргород, серце моє. Миру тобі, краю мій сонячний, в щасті майбутнє твоє. Наш край – край пісень і легенд, письменників і мислителів, важливих історичних подій і неоціненних світових здобутків. Сьогодні ми, учні Миргородського ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського, започатковуємо проект «Знати, зберігати, пам'ятати», приурочений вивченню історії нашого краю. Бо той, хто не знає добре свого минулого, не може ані збагнути сучасного, ані побачити ясні обриси майбутнього. Ознайомимося з історією нашого міста, його жителями, видатними діячами, чиє життя пов'язане з Миргородщиною, згадаємо найважливіші пам'ятні події, що відбулися тут.
Час стирає в людській пам'яті імена, дати, події, але наше минуле завжди з нами. Воно у цій землі, у цьому місті, яке наші предки з гордістю і теплом назвали город Мир. Що говорить нам сама назва міста Миргород? Тут виникає багато версій. Мир – відсутність ворожнечі, сварок, мирний договір, все, що оточує нас, те саме, що народ, громада. Пригадуєте, у Шевченка? А щоб збудить хирену волю, треба миром громадою обух сталить. Щось із перелічного стосується і назви Миргорода, але що саме, ось над чим замислимось. Найвірогіднішим залишається поняття громади, спільноти людей, яка жила собі в глухому закутку, тихо та мирно, в спокої та злагоді, без ворожнечі. Є припущення, що саме тут, на цьому місці, в цьому закутку, збиралися громадою перші мешканці міста. Засноване поселення як сторожовий пункт східної окраїни Київської Русі десь у дванадцятому столітті. Пізніше воно було зруйноване завойовниками Батия. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, коли почалось переміщення населення, відроджуються міста і містечка Полтавщини. З цього часу стає відомий і Миргород. Забудова старого Миргорода велась навколо фортеці, розташованій в закруті річки Хорол. В центрі, на Соборній площі, розташовувались парафіяльна церква та торгові ряди. У другій половині шістнадцятого століття польський король Стефан Баторій визначив Миргород центром адміністративно-територіальної округи. За свідченням Бантишка Менського, трапилось це тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року.
Назва Миргород доволі часто зустрічається у географічних назвах та топоніміці різних регіонів України і не лише. Наприклад, Новомиргород Кіровоградської області. У вісімнадцятому столітті, коли Росія включала південні рубежі України до свого складу, сюди переселяли козаків. А на місці сучасного Новомиргорода був зимівник Трисяги.
Миргородський полковник Василь Капніст переселив сюди багато сімей та козаків з Миргорода. Так і з'явилася назва Новомиргород. На історичній території Слобожанщини часто зустрічається прізвище Миргородський. Реєстрові козаки Миргородського полку у сімнадцятому столітті переселялись на вільні поселення від переслідувань польської влади за участь у повстаннях.
Миргород часто оспівували в літературній творчості. Зараз ми рухаємося в напрямку алеї гоголівських героїв, славнозвісної Миргородської калюжі, описаної Гоголем повісті про те, як посварились Іван Іванович з Іваном Никифоровичем. Невідомо, з якого часу вона існувала в Миргороді. У дев'ятнадцятому столітті центр міста зосереджувався навколо Успінського собору. Саме тут пролягала ця дивовижна калюжа. Сьогодні це дорога, тротуар, що веде від Успінського собору до вулиці Гоголя. В роки великих паводків калюжа затоплювала увесь сучасний центр міста. Влітку застояна вода досаджала миргородцям своїми ароматами, кваканням жаб і комарами. У тисяча дев'ятсотому році у Миргород в гості до Опанаса Сластьона приїхав письменник Короленко. Ось і виникла ідея ліквідувати знамениту калюжу. Громада, міська управа і лікар Іван Андрійович Зубковський підтримали ідею. Була збудована дамба між річкою і калюжею, щоб вони не з'єднувались і вода не йшла до центру міста.
Ми знаходимось на центральній вулиці міста, названій на честь нашого земляка, українського прозаїка, драматурга та фольклориста Миколи Васильовича Гоголя. Вона увібрала в себе майже всю історію нашого старовинного міста. Головну вулицю завжди намагалися зробити найкрасивішою та найошатнішою.
Наприкінці вісімнадцятого століття головну артерію міста називали Катерининським трактом, бо готувалися до проїзду Полтавщини імператриці Катерини Другої. В ті часи миргородці цю вулицю називали Кам'янкою. Не завжди вулиця була такою довгою, як сьогодні, коли пролягає через все місто. Наприклад, у кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Її нинішня територія ділилася на дві коротші вулиці – Полтавську на лівобережній частині, що доходила до річки Хоролу, і Лохвицьку на правобережжі. тисяча дев'ятсот дев'ятого року на відзначення столітнього ювілею нашого славетного земляка вулиця одержала ім'я Гоголівської. В середині дев'ятнадцятого століття вона була вимощена колодами, а наприкінці століття забрукована по всій своїй довжині від залізниці до ярмаркової площі на правобережжі. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року центральні вулиці міста вже освітлювались. У двадцятому столітті вздовж неї розміщувались промислові підприємства, установи, навчальні заклади, ярмаркова площа, крамниці.
А зараз ми рухаємося в напрямку вулиці Незалежності, що перетинає вулицю Гоголя. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона мала назву Дворянська через те, що тут розміщувалося дворянське зібрання.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на пропозицію лікаря Івана Андрійовича Зуковського вулицю було перейменовано на честь українського письменника та громадського діяча Анатолія Свидницького. Це з його ініціативи у тисяча вісімсот шістдесят першому році у місті відкрита перша недільна школа, де звучала українська мова. Відбувалося знайомство з творчістю Шевченка. На фасаді приміщення міської бібліотеки встановлена меморіальна дошка на честь стоп'ятдесятиріччя Миргородської бібліотеки, засновником якої є Анатолій Свидницький. У тридцятих роках вулицю перейменували на Піонерську, у шістдесятих – вулиця Леніна. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вулиця Незалежності. Вже тридцять років ми боремося за нашу незалежність. Сьогодні ми це робимо в умовах російської агресії. Прикро, що наші сусіди не розуміють, що Україна – це миролюбива держава. Ми ніколи ні на кого не нападали, нікого не пригнічували, не втручались. Тому це боротьба не лише за територію людей, а за право вирішувати, як нам жити і яке майбутнє нам обирати. Ми українці, ми миргородці, і ми цим пишаємось.